А у Артеку розпочалася велика економічна гра, яка проводиться вперше. Її розробниками стали саме вожаті Артеку Віктор Миколайович Книж. Як це його була ідея. Наша задача була тільки втілити цю ідею. Економічна гра проводилася у чотири етапи. Перший етап була реєстрація бізнесу, другий етап була підготовка та рекламна кампанія. Третій етап вже була організація ярмаркових містечок або ярмаркових компаній, а четвертий етап вже був сьогодні, це сама гра, звичайно.
Мы охватили порядка четырёхсот детей, которые на сегодня находятся в лагере, тестированием, обучили их резюме, и в том числе и видеорезюме. Некоторые дети сегодня предоставили эти резюме. Они почувствовали ту атмосферу, как они принимаются на работу.
Ми займаємось проведенням тренувань з боксу. Також у нас є фірма по дизайну, фотомонтажу, відеомонтажу. Потім ми надаємо послуги прибирання на території табору.
Так як ми бачимо, що інколи хтось не прибирає, а так як ми любимо чистоту, ми запрошуємо всіх, щоб ми пішли, прибрали. Дійсно, це за монетки, але це дуже практично, і мені здається, що кожен має любити чистоту, і <laughs> це буде круто, якщо у вашій комнаті буде чисто, а не брудно.
Потому что сейчас у нас большая экономическая игра. Сейчас завершающий как этап этой игры. И бизнесменам надо заработать как можно больше денег, а чтобы к ним шли, им нужна реклама. Поэтому мы предлагаем свое рекламное агентство Fox.
Мене звуть Кривенко Софія, мені п'ятнадцять років. У нас тут зараз салон краси, він називається Beauty and Sell. Власник всього цього Катерина Іванова. Ми можемо робити зачіски, ми можемо робити також масаж, манікюр, візаж.
У вас багато клієнтів?
Ну, як бачите, достатньо.
Меня зовут Леос Никита. У нас э, э, третья співдружність. Я во втором товариществе. Эти ребята с первого.
А сейчас у нас будет происходить соревнования по футболу от спортивного агентства I Help My Life.
У нас э, бизнес, мы э, проводим армрестлинг.
Приглашаем всех на эти соревнования.
Э, у нас э, клиенты покупают троллфейсы. Э, это такие мордочки прикольные. И у нас есть э, персональная игра на гитаре и уроки игры на гитаре.
Они будут проходить в Рио де Артеко, рядом с дорожкой.
Коли ми задумували цю гру, ну, думали, ну, давайте звичайну просту зробимо. Ні. І е, пішли по шляху моделювання складної ситуації, справжньої економічної ситуації, яка працює на ринку праці. Е, Центр зайнятості Оболонського району, Приватбанк, е, наші партнери в цій справі. І до того велика купа бізнесменів, які сьогодні працюють в якості вожатих, разом з дітьми виявилося це просто фантастично, це вибуховий проект. Я навіть не очікував, сьогодні сотня найуспішніших бізнесменів Артеку вже виявилося, на них чекає яскравий фуршет, і думаю, що вони не пожалкують про це.